Колега обрізав мені волосся, сказавши, що коротше буде краще. Оригінальний пост десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я працюю віддалено, тому можу носити будь-який одяг і робити будь-яку зачіску. Мені це дуже подобається, хоч я й новачок у віддаленій роботі. У нашому місті є офіс, де ми інколи проводимо заходи. Деякі співробітники працюють невіддалено і регулярно там з'являються. Мій колега Террі теж працює віддалено, і ми зустрічаємось щочетверга вранці. Ми координуємо проєкти, які перетинаються між нашими відділами. З моменту знайомства він постійно коментує моє волосся та одяг. Я не звертала на це уваги, але він часто каже, що моє велике кучеряве волосся виглядало б краще коротким. А тебе це, дружок, ем...
Ебать не должно, я вважаю.
Ну, хоча він просто совєти дає правильно. Поки що. Він навіть показував фото своєї дружини, у якої схоже волосся, але вона носить його дуже коротким. Мені просто не подобається коротке волосся, вибачте вже. Тому я зазвичай відповідаю, це не для мене, на жаль. Наступного тижня у нас святкова вечірка, і я зголосилася допомогти з підготовкою. Не тому, що я дуже добра, а тому, що за це платять більше і дають додаткові вихідні. Кариби мене кличуть, чесно кажучи. Террі теж допомагав з підготовкою. У нього були ножиці, і він показував нам, як алюмінієва фольга може зробити ножиці гострішими. Він постійно повторював, вони ріжуть так плавно. Він різав різні речі, а потім раптом схопив моє волосся і відрізав його. У кімнаті були я, він і його колега по команді. Ситуація дуже швидко загострилася. ейч ар, звісно, одразу повідомили. Він сказав, що не мав наміру, але просто захопився процесом, нібито дозволив нав'язливим думкам перемогти. Він сказав, що він у спектрі і що йому неймовірно шкода. Да нікого не їбе, де ти, блядь, чувак. Хоч, блядь, на Карибах, <laughs> нахуй. Ну, те, що ти в спектрі, це не знімає відповідальності з тебе. Ти зробив хуйню, ти за цю хуйню должен відповідати. Їбать. Ти в спектрі, ти знаєш, що ти должен якось це контролювати і робити щось з цим, а не просто, типа, ну я ж, блядь, мені можна, чи що, чи вибачте мені, тому що в мене така-то хуйня. Чи, ну, якщо він на лисо обрив би її, якщо він її ножом пирнув би, то що? Буває, блядь, да? Я в спектрі, чувак. З мене як з гуся води. Інший колега сказав мені, що Террі говорить, ніби я його тепер ненавиджу. Кажуть, він у депресії відтоді. Завтра ейч ар запросили мене на зустріч. За нашою політикою вони чітко пишуть, про що буде зустріч. Вони питають мою думку і як я хочу рухатися далі. Я точно знаю, що не хочу бачити цього чоловіка, якщо є така можливість. Я також хочу, щоб мені компенсували вартість візиту до мого стиліста. Я не хочу залучати поліцію. Моє волосся було нижче сідниць, а він відрізав його на рівні стегон. А, Так він хуйню одрізав, виходить. На рівні сід... Стегна де? Це все ще ноги, правильно? Стегна. Що таке стегна, блядь? <laughs> Ну, типа, ну окей, воно було по жопу. Тобто було по отсюда, да, десь так, а стало по отсюда. Ні, ну це багато, конечно, це багато, тут спору нет. Але все одно, ну, типа, я думаю, що він прям йобнув от прям, прям отсю, отсюда, блядь. Було там по жопу, а стало по отсюда, чи я хуй знає. Ні, ну, конечно, я його не оправдовую, но не так страшно, не так страшно, типа, хоча й погано. Це був великий шматок, я дуже зла. Зазвичай я намагаюсь вірити в найкраще в людях, але не цього разу. Це бляха божевілля. Усі навколо кажуть, що це абсолютно ненормально. Вони кажуть, що він трохи дивакуватий, але загалом милий і просто надто збудливий. Моє питання таке, як мені це взагалі правильно пережити? Що я можу вимагати розумно, а що продиктовано моєю люттю? Я настільки засмучена, але не можу ні з ким поговорити. Моя сім'я і друзі хочуть, аби я спалила все дотла. Консенсус. Це напад і це вище компетенції ейч ар. Також це могло бути вмотивовано расизмом. Коментарі. Автор. Я темношкіра з обох батьків і частково корінна американка з боку мами. Я не хотіла згадувати це у пості, бо не хотіла одразу припускати расизм. Але якщо це було расистське, це вже зовсім інший рівень. Я ненавиджу конфронтацію, я багато над цим працюю, але моє волосся дуже специфічне через моє корінне походження. У мене майже завжди було довге волосся. Коли я була молодшою, я навіть жертвувала його. А тепер я просто люблю його довгим, бо воно досить унікальне для мене серед більшості темношкірих жінок, яких я знаю. Це маленька річ, але вона змушує мене почуватися унікальною і особливою. Да ну, типа, я хуй знаю, чесно кажучи, що з ним робить. Е, чисто якась чепуш, блядь, напала, обрізала волосся. Ну реально, а що якщо далі він може напасти, блядь, і зробити щось друге, хуй знає. Но, на мою думку, должна само собою бути компенсація за все. Чи увольнять його? Не знаю. Може його перевести кудись в другий відділ, вообще відправити в другу, блядь, компанію, ну, в смысле, в другий, ну да, в другий відділ, десь в друге здання, блядь, вообще не в цьому місті. Я не знаю, кудись перевести його, короче, я не знаю, бо тому що тепер їй буде некомфортно, і це, це, блядь, грубо говоря, напад. Це по факту напад. Він напав на неї, обрізав їй волосся. Схуялі, блядь, ти хто вообще? Я считаю, що надо як мінімум компенсація фінансова, і ще за цю хуйню, що треба буде, там, не знаю, що робити, волоси там подрівняти, ці діла, е, моральний ущерб і перевести його нахуй кудись подальше.
Я считаю так. А як ви, пишіть в коментарях, що ви думаєте, варто було б зробити в цій ситуації. Оновлення одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один день. Я зараз у пабі біля штаб-квартири насолоджуюся пивом, бо на решту дня я вільна і можу собі це дозволити. Я пішла на зустріч з ейч ар, і все відбулося приблизно так. Я взяла багато порад з ваших коментарів і також не витримала та розповіла все мамі, найкращим друзям і, звісно, партнеру. Усі були розлючені, але водночас дали мені дуже хороші поради. То що там із Crown Act? Також у моєму штаті це величезна справа і на місцевому, і на федеральному рівні. Тож я отримала додаткове підтвердження, що я не перебільшувала, коли була шокована і люто зла. Я заздалегідь надіслала формальний лист ейч ар, запросивши всі записи, оскільки це поліцейська справа, та попросила їхньої співпраці. Це одразу привернуло увагу, бо замість просто зустрічі з представником ейч ар, коли я зайшла в календар вранці, там уже були додані нові імена. Я сіла на зустріч з Ен, моєю безпосередньою керівницею, Гері, керівником ейч ар, і Леоном, керівником порушника. Спочатку були довгі вибачення, дуже по ейч ар. Цього ніколи не мало статися, ми ставимося до цього дуже серйозно, і все в такому дусі. Потім вони розповіли, що вже зробили. Його наразі відсторонено, винесено догану, і якщо він повернеться, він муситиме пройти обов'язкове навчання. Усе це задокументовано зі свідченнями очевидців, які мені нададуть. Мені дали можливість надалі працювати напряму з Леоном у всіх питаннях, де мій відділ перетинається з його. Мені нагадали, що моя робота надає безкоштовну терапію онлайн, але я вже ходжу на регулярну терапію. Тому вони запропонували відшкодувати мені цей місяць терапії. Мені надали оплачувану відпустку до шостого січня, яка починається одразу після виходу з цієї зустрічі. Мені також оплатять час роботи над вечіркою і всі обіцяні бонуси, але я більше не зобов'язана допомагати з підготовкою. Ну, хоч якийсь приятний плюс от цього, сука, Едварда руки-ножниці, блядь. <laughs> Що їй заплатять за те, що вона мала робити, но не буде робити. Ну, це приятно. Потім вони дали мені слово і запитали, чи хочу я ще чогось і як я почуваюся. Я почала з подяки за їхню увагу до цієї справи. Я сказала, що хоча хочу вірити в найкраще, це можна розглядати як напад і, можливо, як расово умотивований вчинок. Я пояснила, що етнічне волосся потребує великого догляду, і як темношкіра жінка я докладаю багато зусиль, щоб зберігати його здоров'я та довжину.
Я знову нагадала про його постійні коментарі щодо мого волосся і сказала, що це виглядало як цілеспрямована дія. Я чітко заявила, що ніколи більше не хочу перебувати поруч із цим чоловіком. Я сказала, що подам заяву до поліції через серйозність ситуації. Він торкнувся мене без дозволу і використав небезпечний предмет, щоб обрізати моє волосся. Потім я сказала, що вже надіслала фото своєму стилісту і очікую компенсації за виправлення зачіски. Вони запитали, скільки це може коштувати. Я сказала, що не знаю, бо маю терміновий запис у суботу. Ен втрутилася і сказала, що це може бути складно, але переадресувала це Гері у формі питання. Гері сказав, що має це перевірити, але Леон втрутився і сказав, що як темношкірий чоловік він був би шокований, якби вони це не покрили. Він підкреслив, що догляд за чорним волоссям дорогий і потребує багато часу. Він також нагадав про культуру компанії і те, що ми не просто проти дискримінації, а декларуємо себе як антирасистська компанія. Він сказав, що неправильно не виправити ситуацію, бо, цитую, «Лілі зараз така спокійна і я вражений, бо з мого погляду це расизм найвищого рівня». Я підтвердила, що я справді приголомшена і дуже зла, але залишаюся професійною і хочу продуктивного діалогу. Зрештою, Гері дав попереднє так, і я попросила офіційний лист із підтвердженням усіх домовленостей. Я отримала його приблизно годину тому з підтвердженням, що мені достатньо надіслати рахунок або чек. На зустрічі мені сказали, що чоловік, який обрізав мені волосся, написав лист ейч ар, адресований мені. Мені сказали, що я не зобов'язана його читати, але вони перешлють його, якщо я захочу. Я погодилася, принаймні для того, щоб мати підтвердження і можливе зізнання в листі. Загалом, я думаю, все пройшло нормально за таких обставин. Я показала їм пошкодження волосся, і Леон був видимо розлючений. Чесно, я думаю, що цього чоловіка врешті-решт звільнять, якщо не за це, то з будь-якої іншої причини, судячи з поведінки керівництва. Учора ввечері я плакала через волосся. У той момент мені здавалося, що я перебільшую, це ж просто волосся, але потім я усвідомила, що це велика частина моєї ідентичності і мого зв'язку з корінним походженням. Я сказала про це і на зустрічі. Мені було дуже боляче, бо нічого не можна повернути. Мій стиліст сказав, що, судячи з фото, доведеться зрізати ще трохи знизу. Один коментатор порадив форму усмішки, і я передала цю ідею стилісту. Моя мама найкраща мама у світі, написала мені повідомлення перед закінченням зустрічі і запитала, як усе пройшло. Я розповіла їй усе, і вона сказала, що пишається мною за те, що я постояла за себе.
Вона також підштовхнула мене звернутися до поліції, тож я це зроблю. Вона хоче, щоб я подала до суду, але поки лише обережно це пропонує. Чесно, це звучить дуже стресово, а я і так пережила травму, тому, можливо, подумаю про це після свят. Тепер у мене багато вільного часу, і я до цього не звикла. Раніше я працювала на кількох роботах, мала підробітки, але ця робота дає чудову зарплату та пільги. Я тепер живу комфортно, без страху не заплатити оренду чи економити на їжі. Саме тому я вкладала в цю роботу всі сили. Мене вже не раз хвалили, і, якщо чесно, я справді чудова працівниця. Було приємно побачити це відображеним, але я все ще зла. Мене також збентежила поведінка Ен. Вона була милою, подала серветку, коли я заплакала, але виглядала надзвичайно незручно. Настільки, що це відволікало. Вона виглядала так, ніби її катують, і я подумала: дівчино, тут нікому не весело, зберися. Але я зараз на емоціях, і я це розумію. Тож тепер мені треба вирішити, чим заповнити час. Подорож, декорування, нове хобі, старе хобі. Думки? Я була вдячна за поради. Наостанок я хочу подякувати всім, хто слідкував за цією божевільною історією. Дякую за повідомлення, жарти, поради щодо догляду за волоссям і підтримку. Це справді полегшує цю жахливу ситуацію. Від щирого серця бажаю вам чудових свят. Я знаю, що для багатьох вони бувають складними, але сподіваюся, ви знайдете хоч трохи радості. Редагування. Хочу швидко оновити, тепер, коли день закінчився. Я провела більшу частину дня, роблячи те, що приносить мені радість. Я спонтанно пішла в музей, випила еспресо мартіні і просто насолоджувалась днем. Але перед цим я завершила сумувати в барі і звернулась до поліції. Це було стресово, але я хотіла якнайшвидше з цим покінчити, бо мій адвокат наполегливо порадила зробити це зараз, якщо я вирішу судитися пізніше. Я також перевірила пошту і прочитала його лист, переданий через ейч ар. Там є чітке зізнання в тому, що сталося. Його пояснення були дивні. Він постійно посилався на нав'язливі думки і згадував, що він у спектрі. Він також сказав, що віддалена робота врятувала його, бо він незграбний і просто хоче бути дружнім, але визнав, що зайшов надто далеко. Коментарі. Автор. Я дуже вдячна Леону за те, що він заступився. Спочатку я трохи остерігалася, бо він раніше дружив із тим чоловіком. Вони спілкувалися поза роботою, але не знаю, наскільки близько. Я рада, що він говорив як темношкіра людина, розуміючи культурні нюанси. Він реально виручив мене. Я йому винна подарунок. Люди дарують кошики із подарунками. Я навіть не знаю, може вино чи щось таке. О боже, Леон справжній герой. Я дуже йому завдячую. Я точно зроблю йому подарунок на свята, але не хочу, щоб це виглядало як виділення когось одного. Думаю зробити однакові подарунки всім, але в його пакет покласти щось особливе. І так, я нічого підписувати не буду.
Я чітко дала зрозуміти, що подаю заяву, і Леон також дав зрозуміти, що буде великий резонанс, якщо обіцянки не виконають. Я поговорила зі стилісткою, і вона спеціалізується на дуже складних випадках. Вона надійшла рахунок у професійному шаблоні, який використовує для кіно і театру. Мене дуже підтримало те, що моя подруга, яка теж у спектрі, одразу сказала: «О ні, ні в якому разі». Це мені дуже допомогло. Леон взагалі неймовірний. Я згадала, що він любить Star Wars, тому я зв'яжу для нього в'язаний Death Star. Усім подарую маленькі пакунки, а йому додам Death Star і записку з подякою. Він був ем ві пі і навіть написав мені, чи все зі мною добре і чи потрібна допомога. Він згадав, що у його партнера є чудовий стиліст, справжній золотий чоловік. Приємно пам'ятати, що поряд з поганими людьми існують і хороші. Я була дуже розчарована в Енн. Вона біла, здається, але має темношкіру прийомну дитину. Ми зблизилися раніше, вона питала мене про догляд за чорним волоссям, і я ділилася ресурсами. І тепер я думаю, дівчино, де ти була? Це дуже боляче. Я відчуваю, що не мала б так сильно відстоювати себе, і Леон не мав би так мене захищати, хоч я і безмежно вдячна йому. У мене вже є адвокат через минулі справи, і я додала її в копію листів. Вона зараз у відпустці, але написала, що стежить за ситуацією. Такі ранімі всі, піздець, чесно. Ну, обрізали волосся, все, блядь. Вигнать. Посадить в тюрму, блядь, в суд нахуй, і ще й на бутилку посадить тоже, блядь, желательно. Ну да, я не оправдую його, ну, блядь, йоу. Ну, в великих компаніях це працює так, тому що це ж е, репутація компанії. Так що да, там сразу, блядь, все серйозно що цього, вигнать, поліцію, ну це вже її така іменно бажання в поліцію подати. Поліцію за це, ну, ще возможно, да, тому що дійсно вона має дуже складний тип волосся. Типа, за вашим волоссям, дівчатки, доглядати дуже важко. А якщо це ще особливе якесь волосся, з, бо вона якась корінна там, то там, блядь, ще важче. Но все одно якось, в мене чувство, що якось слишком сильно роздулося. Може, це в мене таке тільки чувство, я хуй знаю. Може, просто в мене така менталітет такий, що я такий, та бля, боже, та умоляю, що ти починаєш? А на самом деле нельзя так, не надо так спускать, дозволять, прям. Хоч я не кажу, блядь, простить, я просто кажу, що якось, прям, бля, прям суд, йоу, ребятки. Окей, блядь, наверное, це круто, сейчас отсудять у нього нахуй все, блядь, до последних трусов. Ну, бля, let's go, let's go. Добре, йдемо до оновлення.
Друге оновлення. вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один тиждень. Буду чесною, я зараз у мами, і вона мене напоїла вином, але я хотіла оновити і закрити цей дивний розділ мого божевільного життя. Террі звільнили. Я не знаю всіх деталей, я просто отримала листа. Так, я знаю, я все ж перевіряю робочі листи у вихідний. У листі мовою ейч ар було сказано, що він більше не працює з нами. Енн написала мені ес ем ес, просто щоб дізнатись, як я. Під час переписки вона сказала, що їй шкода, бо вона була марною, це її слова, на тій зустрічі. Вона пояснила, що була дуже тривожною і дуже хворою того дня, і тепер з'ясувала, що вона вагітна. Ми довго говорили, і я змогла поділитись своїми почуттями, і вона вибачилась. Вона була дуже щирою і сказала, що хоче стати кращою. Вона дуже боїться виховувати дитину іншої раси і всіх способів, у які може провалитися. А тепер у неї буде біологічна дитина, і замість радості вона відчуває страх. Вона боїться, що буде поганою мамою для своїх дітей, бо одна дитина прийомна, а інша диво-дитина. Це зовсім інша тема. Але для тих, кому цікаво про Террі. У розмові з Енн вона згадала співчуття до нього, бідний чоловік, живе сам тощо. Я сказала, ну, в нього ж є дружина. Вона відповіла, ні, немає. Вони в процесі розлучення весь час, що вона там працює. Я була здивована, бо до цього інциденту він говорив про дружину так, ніби вона поруч в іншій кімнаті і готує вечерю. Ні, вона переїхала в інший штат. Енн сказала, що з того, що вона чула, у нього є фотобізнес на стороні, але він втрачає клієнтів. Його дружина та жінка, фото якої він мені показував. Мені стало цікаво, і я нудьгувала, тому вирішила знайти її. Це було легко, вона досі використовує його прізвище і має унікальне ім'я. Вона приголомшлива, як модель, але на останніх фото її волосся довге. Мені це здалося цікавим. Він зробив багато її фото і жахливо їх відредагував, на мою думку. Я прогортала стрічку назад і знайшла фото з її вечірки з нагоди розлучення. Ще далі старі фото, де вона з коротким волоссям. Тож, як я розумію, він просто хотів, щоб я виглядала як його дружина, коли вона ще була з ним. Якщо подивитись на його публічну сторінку, то або вони разом, або тільки вона. Це було просто дивно. Щодо мого волосся, я пожертвувала більшу його частину. Моє волосся обрізали до рівня трохи нижче плечей, щоб я могла пожертвувати його організації, яка робить перуки для хворих людей. Я дуже пишаюся цим. І дякую всім, хто порадив мені не обирати організації, які продають волосся, а не дарують. Блін, ну це круто, це вона молодець, прям круто. Я коли читав, мені якось було, блядь, жалко цього Террі.
Типа, ну видно, що він, блядь, нездоров, да? Але йоб твою мать, чувак. Хто тобі, блядь, суддя? Ну що, хто, блядь, нянька якась за ним должна ходити, даже по рукам його бить, чи що, блядь? Він сам це зробив з жінкою своєю. Ну, його жінка ж була, то есть він нормальний, він нормальний, він нормальний. Ну, так от, блядь, наробив хуйні, хай відповідає. Я не знаю, що ще сказати. Організація, яку я обрала, невелика і місцева, і зосереджена на жінках кольору шкіри та квір-людях. Це принесло мені дуже багато радості. Мені подобається моя стрижка. Я боялася, що відчуватиму, ніби він у підсумку виграв. Але моє волосся не надто коротке, воно все ще кучеряве і веселе. Щоб дати йому відпочити, я заплела коси і вплела зелений, червоний і чорний кольори у різдвяно-кванзівському стилі. Я раніше поїхала до мами на свята, бо зараз не працюю. Це було дуже приємно. Мій партнер знайомиться з її новим хлопцем, а я просто проводжу час з мамою. Це буде моє останнє оновлення в цьому сабредіті. Я не люблю, коли саги затягуються, коли це вже майже не стосується оригінальної історії. Зазвичай я пишу на своєму аккаунті, бо там можу писати, що хочу і скільки хочу. Все закінчилося дуже добре. Це історія одна з небагатьох із позитивним закінченням. Це круто. Е, я радий за неї, що в неї так все. В неї вийшло все ну, дуже круто, дуже класно по всім фронтам. Їй дали отпуск, їй оплатили всі возможні моменти, покрили абсолютно все, вибачилися, уволили того, блядь, обосриша. Я за неї щасливий, щастя, блядь, здоров'я, племінничків, нахуй, всього остального. Вона молодець, в неї все круто, мужик та й пішов нахуй, сам собі навлік оцю всю біду, блядь. Те, що він в спектрі, він не тільки в спектрі, він ще й в ахуї щас, без роботи, без, блядь, жінки. Ну, блядь, сам собі намутив, сам хай розгрібає. Я вітаю її, жму її крепку руку, блядь, а він йому даю крепкого копняка, блядь. І вас прошу дуже крепко взяти і поставити мені лайк на це відео. Обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відосики. Також подивіться ось оцей відосик, дуже такий теж прикольний. Переходьте, до речі, в опис під відео, там ви знайдете посилання на Telegram-канал, в якому ви зможете написати свої якісь казусні чи не казусні, цікаві історії такі із роботи, якщо у вас були. Переходьте, пишіть, будемо обговорювати ваші історії. І якусь із ваших історій я обов'язково прочитаю у відео. Давайте, дірзайте. Також у описі під відео ви знайдете посилання на мій Instagram, якщо маєте бажання, підписуйтесь. А також там є посилання на джерела для підтримки мого каналу і моїх трусов. Якщо ви маєте бажання скинути мені пару гривнів, будь ласка, я буду тільки радий підтримати вас в цьому рішенні.
Також там є посилання на Mindly із десятивідсотковою знижкою на перший сеанс з промокодом «balachki». Використовуйте, поки є можливість, товариші. Це чудовий бонус, я вважаю. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви великі молодці, ви дуже допомагаєте мені в продвіженні цього канала, тому що YouTube щитує, якщо люди дивляться до кінця відео, значить людям цікаво, і мій канал просувається трохи далі, вище в цій статистиці. Ну це круто, це допомагає мені, бо я буду бачити, що люди дивляться, підписники ростуть, і це мені допомагає вірити в себе. Дякую вам за те, що ви робите цю велику справу для мене. Дякую спонсорам, які тримаються, які поповняються, які постійно ростуть. Дякую вам, ви великі молодці також. На сьогодні це все. Побачимося з вами через деньочек. Цілую, люблю, бувайте. Далі будуть качки, не забувайте.